Назва п'єси «Мораль пані Дульської» в народі вже давно стала афоризмом, який вживають, коли йдеться про брехливу святенницьку мораль. Втіленням цього і є головна героїня трагікомедії пані Дульська, типова міщанка, яка всіх дістала своєю скупістю, лицемірством та жорстокістю, розповідає режисер-постановник Мірослав Седлєр.
Spektakl jest o tyle interesujący, że pomimo tego wszędzie dookoła nas są ludzie, którzy mają mieszczański charakter, polski nie tylko Dulski, zakłamani, są nieprawdziwi, są obojętni na cudzą krzywdę, kochają w specyficzny sposób swoją rodzinę, w pewien sposób terroryzując rodzinę.
Спектакль є дуже цікавий, герої в ньому мають міщанський характер, неправдиві, байдужі до чужих проблем. Вони дуже специфічно люблять свою родину, певною мірою навіть тероризують сім'ю, боячись скандалу та насміху від людей. Саме такою є пані Дульська. Це є твір і про старших, і про молодих. В принципі, властивий для всіх, ну окрім дітей. Бо трагікомедія містить декілька еротичних сцен, є тут і милість, і заздрість, і розпач, і дуже багато життєвої радості.
Boją się tego, co jest na zewnątrz. Boją się skandalu, boją się
Пан Мірослав є директором, художнім керівником дружнього Коломиї театру імені Олександра Севрука з міста Ельблонг. У минулому році його колектив мав виступати у писанковому місті на фестивалі сценічних першопрочитань. Та з певних причин закордонні артисти не доїхали у місто понад Прутом. Через півроку вже озарківчани презентували своє мистецтво у Польщі. До речі, цьогоріч зарубіжний teatr стовідсотково планує відвідати Коломийський театральний фестиваль. Сама ж постановка «Мораль пані Дульської» є своєрідним підтвердженням плідної мистецької дружби. Цікаво, що Мірослав Седлєр не вперше працює в Україні, але чоловік поділився, що наші артисти йому дуже припали до душі.
Jak to obejrzą, to potem nie będą chcieli pracować. Zresztą są naprawdę fantastyczni. Aktorzy pracują bardzo ciężko, bardzo szybko, rewelacyjnie.
Актори працюють дуже важко і дуже швидко, вони також дуже ввічливі.
Pomimo tego, że nie wszyscy rozumieją język polski, że jakaś drobna bariera językowa powstaje, ale tylko drobna, to starają się zrozumieć to, co mówię i realizują wszystkie moje prośby.
Поряд із цим не всі розуміють польську мову, тому певний мовний бар'єр існує, але він дуже малий. Актори стараються зрозуміти, що я прошу, і відразу це втілюють на сцені. Також кажуть свої пропозиції, тобто це є повноцінна творча співпраця, як з боку акторів, так і з боку режисера.
Sami mają swoje propozycje. Jest to wspaniała twórcza współpraca zespołu aktorskiego, zaufali całkowicie, oddali się całkowicie.
Вони цілком віддалися постановці, тому можна тільки заздрити директорові такого колективу.
Варто зазначити, що постановку «Моралі пані Дульської» традиційно роблять у краківській та львівській версіях. А у нас буде цілком нова і оригінальна коломийська версія трагікомедії. Яка вона, дізнаєтеся у кінці жовтня. Саме тоді очікується прем'єра.
Zaproszę Państwa już bardzo gorąco do Teatru Kolumii, do Waszego teatru, na spektakl Moralność Pani Dulskiej, Gabrieli Zapolskiej w wykonaniu fantastycznych aktorów tego teatru.
Дуже щиро запрошую панство до театру в Коломиї, до вашого театру, на спектакль «Мораль пані Дульської» Габріели Запольської у виконанні фантастичних акторів цього театру.
Jeżeli nie wierzycie, przyjdźcie, zobaczcie.
Якщо не вірите, прийдіть і подивіться.
Jeżeli nie wierzycie, i nie sądzę, żeby byli wśród Was tacy, którzy nie kochają teatru, ale jeżeli są, to wyślijcie swoich wrogów.
Якщо все одно мені не вірите чи просто не любите teatr, то відправте сюди своїх ворогів. До зустрічі в театрі.
Do widzenia, do zobaczenia.